Я спустився в яр, тут трішечки темновато, але є сигнали. Вушко є, друзі, можливо, медаль. І велетенський потужний сигнал під деревцем. І я думаю, пряга чи ні? Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні сюди ми йшли майже п'ять кілометрів і пробиралися крізь ці хащі більше ніж годину. Так, так, це довго, але повірте, тут все завалене, люди тут не їздять і не ходять. І тут колись я знайшов позиції по Першій світовій війні, саме німецькі і австро-угорські. І сьогодні ми хочемо їх перевірити. Так що буде цікаво. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, друзі, погнали шукати. Все, що знайду, то покажу. Тут колись була стара дорога, ось бачите, але вона зараз не використовується. Дерева впали, і на ці дерева я поклав свій рюкзак. І обабіч цієї дороги справа і зліва в нас є позиції. Ось так, це місце дуже сподобалося колись солдатам, а можливо воно було стратегічним, тому що ця дорога з'єднувала два села. Декілька кілометрів звідси була лінія фронту, а це такі тилові позиції, позиції забезпечення. Ну, подивимося, що нам вдасться сьогодні знайти. Ось я бачу там над яром велетенський бліндаж. Іду туди пікати, тому що камради вже щось копають і шукають. От як пташечка співає, друзі, у мене перший сигнал і сигнал на успіх. Погляньте, це підкова. А ви знаєте, якщо я знаходжу підкову, то маю знайти і прягу. Правда, цю підкову хтось так зігнув. Мабуть, сильний був солдат. Або солдати посперечалися на якусь випивку, на пляшку вина, хто зігне підкову. І ось якийсь потужний, сильний солдат її зігнув. Ну що ж, друзі, початок є, залізяче довкола багато. Кольору не густо, але якщо є залізо, тут солдати жили і обов'язково щось буде. На бруствері бліндажа вже давно викопав хтось такий артефакт і залишив його тут для майбутніх поколінь. І я, мабуть, майбутнє покоління. Вгадайте, що це таке. Ось погляньте. Ні, друзі, це не зуби рвати. Це кусачки. Ось такі вони в гарному стані. Стан просто ідеальний. Погляньте, яка тут земля, як все гарно зберігається. Так, насправді вони гнилі, але вони міцні. Можливо, підійдуть мені на реставрацію. Цікавий буде артефакт реставрувати. Вони, ну, ще міцні, ще можуть працювати. Ґрунт на цих позиціях, друзі, не дуже сприятливий для залізних знахідок. Ось погляньте. Це щітка для коней. Німці, австрійці, Перша світова війна.
Ось така щітка. Були тут коні, солдати собі чесали тих коней і щіточку загубили. Можливо, вони ще щось загубили. Сподіваюся, що знайду капана Апцайхена. Тому що залізо тут досить гниле. Хоча, хоча можна якісь артефакти знайти. Тут були сокири, кирки, сокири. Так що завжди є шанс щось гарне знайти. Я вже думав, що це пряга, але ні, погляньте. Велика гільза, здається, Д Ш К. Були тут радянські військові у Другу світову війну і щось навіть стріляли. Ось такими великими кулеметами. Ну що ж, ми йдемо попід дорогу з тих позицій, переходимо на іншу локацію, тому що ці позиції не дуже вдалі. Потрібно шукати, щоб щось знайти. Потужний в мене сигнал такий кругленький, і це не монетка. Я спершу подумав, що це якийсь капен з емалями, але ні. В мене таке припущення, друзі, що це компас. Ось на сонечко його. Зараз я його почищу і вам покажу. Погляньте, друзі, я не самотній в лісі. Довкола мене сотні комарів. Сотні. Його чисте, не чисте, особливої різниці немає. Ну, як на мене, це компас. Погляньте, щось відніється в центрі, можливо, якраз там була стрілка. Але вода потрапила і ось в якому він стані. Матеріал латунь. Я вже думав, сто відсотків пряга. Погляньте, воно було складено в квадратик. Я вже витягував, навіть думав, що пряга. А це ось такий цинк, а всередині картон. Що це за картон, мені невідомо. Можливо, це від гранати рдултовки по Першій світовій війні Російської імперії. Можливо, саме так, тому що ми вже наблизилися до краю, а тут же позиції перехідні Австро-Угорської і Російської імперії. Тому знахідки трапляються і по Австро-Угорщині, і по німцях, і по Ріа. Гарні перспективні сигнали були, а це, мабуть, мабуть, щось таке, наче фрагменти від газової лампи. Ось тут, бачите, якась сіточка, залізо, латунь. А це або латунь, або якесь оміднене залізо. Ну, гарний перспективний сигнал був, та ще й такий квадратик. Я вже собі подумав, що це такий велетенський капенапцайхен, <laughs> ну, не пощастило. Але я не здаюся, продовжую пошук, тому що хто шукає, той знаходить. Поверхнева знахідка, антуражна австро-угорська лопата. Погляньте, з віконцем для перегляду.
Ось тут можна подивитися, чи йде ворог, чи ні, і бути замаскованим такою лопатою. Ну, насправді не знаю, чи це снарядом її пробило, чи кулею, а можливо, просто вона прогнила. Такий поверхневий сигнальчик був. Ну що ж, ходжу, тут такі малесенькі бліндажі і є гільзи, гільзи Мосіна. Можливо, це бліндажі російської імперської армії. Ну, потрібно щось таке значніше, ніж гільзи, знайти, і тоді я з впевненістю вам скажу. Я спустився в яр, тут трішечки темнувато, але є сигнали. По схилах яру є гільзи, різноманітне залізяча, тому що обабіч яру бліндажі. Ну і, звісно, солдати, мабуть, або щось сюди скидали, або ходили цим яром. Ну і в мене такий потужний був сигнал, думав, що вже пряга. Але ні, це ось такий артефакт, капсуль від гільзи артилерійської. Такий потужний, порожній вже, ось бачите, шматок латуні. І тут жодного клейма, а ні, є якесь клеймо. Подивимось. Зараз, друзі, я його трішечки почищу і вам покажу. Погано справді видно, тому що темно в ярі. Ну, щось наче проглядається, погляньте, двадцять дев'ять чотирнадцять, два М і комар, який намагається прокусити мені рукавиці. Ну, такий артефакт. Металобрухт, одним словом, але перспективний був. Малесенький такий бліндаж і гарний сигнал на брустері бліндажа. І, друзі, мабуть, це позиції все ж таки Ріа, тому що різний дріб'язок по Ріа, російській імперській армії. І ось цей потужний сигнал. Погляньте, в народі це краник. Це запал до граната Рдултовського. Ну, ось алюміній, він же сипеться. Ось такий артефакт. Ось бачите, розлітається в руках. Гнилий. Але все одно були тут російські імперські солдати. Ось погляньте, друзі, який фрукт я знайшов. А це фрукт по першій Ефка, по Ріа. І тут такі латунні закрутки ззаду і спереду. І на цих латунних закрутках має ще бути клеймо або рік. І зараз нічого не видно. Ось така річ. Ехо війни. І якщо вони тут є, десь тут мають бути пряги. До речі, недалеко звідси я якраз і пряги знаходив. Ну, можливо, п'ять-шість пряг. Тут недалеко яр такий є. І я в цьому ярі їх знайшов.
Ну, можливо, і тут будуть, тому що знахідки по РІА є і різноманітне сміття також є. Я знайшов, друзі, в такій гущавині купу бліндажів. Ось один бліндаж, другий, третій, четвертий. Тут десятки бліндажів, можливо, навіть сотня бліндажів. Я ходжу, сигнали є, ну, звичайно, як по РІА, гільзи, патрони, різноманітні фрагменти снарядів, сміття, дроти, тобто типове РІА, бідне РІА. Але в мене є гарний сигнальчик, думав, що вже монетка. Але ні, друзі, але ні. Погляньте, ну видно вже дуже погано, кепсько, тому що вже вечір, а ще й тут така темінь. Ну, повірте, це гудзик РІА. І тут має бути орел. Зараз я його трішечки почищу і вам покажу. Я тут знайшов в цих краях близько, ну, може сорок, можливо більше пряг, а гудзиків, можливо, з десять. Уявіть собі. Ну, на це впливає велетенська кількість гільз, тому що тут все всіяно гільзами. А гудзик, хоча він і краще дзвенить, ніж гільза, але все одно. Ну, геть кепсько видно, але як бачите, тут проглядається хвіст і лапи цієї курочки. Курки. Це звичайна піхота. Ось так, не артилерист, хоча тут і артилерія була, а просто піхота. Ще одна, друзі, підкова, а успіху поки що немає. Немає ні пряг, немає ні капання обцехінів. Ну, тут капання обцехінів і не буде. Лише пряги і георгіївські хрести. Ну, ось така підкова, можливо, від коня Рія. А можливо і ні. Ну, швидше за все, від Рія. Сумніваюся, що тут були австрійські коні, хоча, можливо, трофей або австріяки сюди набігали на Рія. Ну, але штикових боїв тут не відчувається. Вийшов, друзі, я з тих хащ, що потрібно чекати декілька років, щоб там нормально ходити. Просто неможливо шукати. Пройти важко, а шукати нереально. Ну що ж, я ходжу по такому гарному чистому лісі. Тут на схилі бліндажі, це яр. І в мене був потужний сигнал, і дивлюся, дивлюся, там патрон Рія, але збоку ще щось лежало. Ну, я трішки вже розгорнув. Картина була не така, але спершу мені ось такий патрон Рія вилетів з ямки, а потім ось це кругле, можливо, якась кришечка. Або вушко є, друзі, можливо, медаль. Погляньте, справді вушко. Але ні, ні, не медаль. Знаєте, що це? У мене підозра, що це компас.
Але, ну, звісно, вже лише корпус компаса. Друзі, давайте я його легенько почищу і вам покажу, щоб не зіпсувати. З впевненістю тисячу мільйонів відсотків я скажу, що це був компас. Погляньте, тут паперова підкладка, мабуть, саме на ній була нанесена шкала. І позаду видно в центрі, ось тут, ось, була вісь для стрілки. На жаль, компас в такому стані, корпус. На реставрацію, друзі. До речі, можна реставрувати. Шкода, що стрілки немає. А так, можна було б ще з нього щось зробити. Ось такий компас початку двадцятого століття. О, Перша світова війна. Погляньте, друзі, який артефакт. Це велика саперна лопата Ріа. В гарному стані, до речі. Ну, насправді, залізо гарно збереглося, вона досить міцна, але нею добряче копали. Так копали, що її геть поламали. Погляньте. А метал залізо. Гарно збереглося. Ну, на жаль, ось такий антураж. Не знаю, що треба було копати, щоб так зламати лопату. А могла бути пряга, друзі. Ніколи в цих краях я не знаходив таких речей. Знаєте, що це? Так, це кришка від консервної банки. Але сорокового року тут був рейх, до речі. В цих краях, в цій стороні я рейху ніколи не знаходив. А мабуть, якийсь солдат, один чи два, пішли до села, вийшли з села або перед селом, собі з'їли консерву. Всяке може бути. Друзі, ну куди ж без ножиць для колючого дроту на позиціях Ріа? І я їх знайшов лише ось такі поламані. Бачите? На жаль. Ну, ось такий артефакт. Міг би бути цей артефакт для реставрації, але, але вони ось такі поламані. Мабуть, солдат міцно-міцно різав колючий дріт, і вони поламалися. Ну що ж поробиш? Наступного разу знайду цілі. Я вже, друзі, підходжу в краї, де я добряче не шукав. Ось бачите, тут два маленькі бліндажа. І колись років так п'ять-шість тому між тими двома бліндажами я знайшов прягу одну, і в цьому бліндажі другу прягу. Ну і довкола декілька пряг. І я вирішив так пройтися поміж цей бліндаж, поміж цих два бліндажі. І велетенський потужний сигнал під деревцем. І я думаю, пряга чи ні? Але ні, не пряга, але щось латунне в цій грудочці. Ось виглядає. Мені здається, якась пряжечка. Ну, давайте розкриваємо наш секрет. <laughs> Друзі, бачу вже зачеп до австро-угорської пряги. До речі, тут австро-угорських пряг я не знаходив.
От так ось. Здається, він. Та ж він, він, ось. Ну що, пошукаємо довкола комплект, але погляньте, він такий великий якийсь. Можливо, трішечки ранній тип. Не знаю, без клейма, здається. Ну, але все одно. Ось такий сигнал потужний. А декілька років тому я тут кожен квадратний сантиметр обійшов. Мені так здавалося, але ні, пропускаю сигнали я. Чи часто ви знаходили компаси? А я сьогодні цілих два. Весь в павутині, весь в комарах, але маю два компаси. Друзі, камради, не особливо щось знайшли, тому вам нічого й не показую. Ну, а знахідки мої ви бачили. Так що, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, друзі, до зустрічі, успіху вам, успіху мені!